За що йти голосувати? Ці питання ставлять жителі Гайворонського району Білгородської області, що в Росії. Перехоплення телефонних розмов цивільних з країни-агресорки оприлюднили в головному управлінні розвідки. Співрозмовники скаржаться на те, що частина Білгорода зруйнована, організації не працюють, натомість працюють виборчі дільниці. У розвідці нагадують, що за кожен воєнний злочин, здійснений проти України, буде справедлива відплата.
А в Кремлі роздратовані через низький рівень підтримки Росії на тимчасово окупованих територіях України. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Для збільшення кількості лояльно налаштованих до загарбників проводять дезінформаційну кампанію проти місцевого населення півдня України. Попри намагання окупантів схилити українців на свій бік, переважна більшість населення ігнорує оформлення російської макулатури.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, сьогодні фактично третій заключний день псевдовиборів у Російській Федерації. Так, як загалом оцінюєте це шоу, так би мовити, так, цю виставу? І якщо пригадувати дні після смерті Навального, так, якого там вважали одним із опозиціонерів в Російській Федерації, пам'ятаємо, що так звана опозиція говорила і закликала росіян не голосувати, приходити на виборчі дільниці і влаштовувати там чи мовчазні пікети, чи просто розвертатися і йти. Як оцінюєте загалом ось цю, так би мовити, опозиційну діяльність в Росії?
Що стосується першої частини вашого питання, дійсно, за ці 3 дні нічого основного не відбулося. Я маю на увазі нічого такого, ну, дуже екстраординарного, і навряд чи щось відбудеться. Це можна посміхатися з інцидентів з залиттям якимись рідинами чи намаганням підпалити урни з бюлетенями. Однак в цілому плюс-мінус все йде, як ми очікували. Вже офіційно витягнули начебто на 61% явку. Ну, відповідно, сьогодні вони дотягнуть, захочуть до 80%, тобто формула 80-80, 80% явки, 80% підтримки. На виборах вона, скоріше за все, буде, а може навіть там плюс-мінус кілька відсотків, але не в цьому головне. Головне, що далі Путіна чекає після виборів, тому що всім все зрозуміло, що ці вибори, ну, пройдуть <laughs> і він отримує необхідний результат. Але основне його чекає після виборів, оскільки фактично він запропонує виборцям лише війну, а вони просили не війну, а те, що він обіцяв передвиборчих своїх інтерв'ю та промовах. Величезні кошти на різні програми. Очевидно, цього не буде. Що стосується другої частини вашого питання щодо російської опозиції, дійсно, ці вибори, смерть Навального, вони фактично вже приводять до такої, ну, доволі примусової, але кристалізації опозиції і її визначення. В самій опозиції російській можна сказати, що чітко ну, виділилися дві групи. Ті, хто за діло, за справу, за реальну боротьбу, і ті, хто продовжує говорити якісь пафосні слова, якісь заклики, говорити, що нас не слухають, а ми б вам розказали, як це треба робити, з нами не рахується Україна, а от ми на Заході, нас слухають. Ну, тобто ті, які от влаштовують такі акції типу 12 годин в день проти Путіна. Це, до речі, непогана історія. Я маю на увазі, нарешті, все ж таки російська опозиція вимушена визнати, або ви не словом, а ділом берете участь в боротьбі проти Путіна, або ви не опозиція.
А що ви скажете взагалі про міжнародних спостерігачів? Ну, ми бачили світлини, бачили відео, якого ж типу ці спостерігачі загалом, і про, якщо можна, коротко про реакцію міжнародної спільноти на, зокрема, імітацію виборів на тимчасово окупованих територіях.
Ну, про тимчасово окуповані території тут нема про що говорити. На тимчасово окупованих територіях Росія проводить насправді навіть не вибори, а вона проводить перепис населення, тому що ходять поквартирно і, відповідно, одразу перепис тих, кого можна мобілізувати, не дай Боже, які ще там залишилися. Тобто це загалом утилітарна історія, яка до виборів не має відношення і свої 80-80% там все одно намалюють. Що стосується реакції, ну, Шарль Мішель, здається, дуже гарно про всю свою дипломатичність відреагував. І мені здається, що більш важлива тут реакція не міжнародної спільноти, давайте вже будемо відвертими, а буде реакція, не реакція, а ну, в принципі, да, <laughs> реакція на те, що відбувається в Росії, наших дронів, реакція Головного управління розвідки, СБУ, всіх тих підрозділів, яким за діло подякував вчора президент Зеленський, говорячи про те, що тепер далекобійна зброя і наші можливості будуть такими завжди. Оце, мені здається, зараз важливо, набагато важливіше, аніж усі занепокоєння і всі резолюції.
ООН, Європарламенту або ще якоїсь організації.
Дійсно, маєте рацію, Олександре, от і як приклад ваших слів, це обмеження на прильоти і вильоти в московських аеропортах, які введені в даний момент. Там відбувається наліт безпілотників, які московське ППО намагається відбити. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії, був з нами на зв'язку.
Дякую.